Корінь лопуха, який допоможе вам стабілізувати роботу жовчного, почистити протоки, забрати тяжесть та гіркоту, зняти запалення печінки, почистити печінку, гепатоз та почистити кров і шкіру. Компоненти: беремо 2 столових ложки коріння сухого лопуха, 500 мл води, на 10 хвилин на малому вогні кип'ятимо, охолоджуємо до 50 градусів, додаємо сок одного лимона, 1 столову ложку меду. Приймаємо вранці на пустий шлунок годину до їди по 100 грам. Вечором повторяємо процедуру за 2 години до сну. Курс лікування 10 днів. 5 днів робимо перерву і повторяємо курс лікування. Після лікування цим рецептом ви зможете стабілізувати роботу жовчного міхура, почистити протоки, позбутися гіркоти та тяжесті, зняти запальні процеси з печінки, почистити печінку, гепатоз та почистити кров та шкіру. Того, щоб мати стабільне здоров'я, ми повинні кожний день дбати про свої органи, про свій організм, мати позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички, фізкультура, яка приводить в рух наші м'язи та суглоби. Тільки при такому підході ви забудете дорогу до аптек та лікарень. Будьте